Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про структуру документів, а також про створення змісту документів. За замовчуванням документи складаються з одного розділу. Але коли йде мова про великі документи, ну, наприклад, книгу, підручник, якусь велику об'ємну інструкцію, то такий документ для зручності пошуку, для зручності роботи з ним ділиться на певні розділи, для того, щоб з ним було зручно працювати. Можна переходити було від одного розділу до іншого. Ну, а також для того, щоб можна було автоматично створити зміст документу. Показувати все це я буду вам на прикладі документу «Кореспонденція», який ви також минулий раз мали опрацювати. Саме цей документ ви мали опрацювати минулого разу і змінити стилі абзаців. Якщо ви це зробили, то ваш документ матиме такий вигляд. Збоку будуть уже відмічені стилі. Кореспонденція в стилі заголовок 1 і пункти у стилі заголовок 3. Отже, зараз будемо працювати із цим документом далі. Ми додамо до нього розділи, перед тим змінимо дещо вигляд нашого документу, змінимо параметри, а наприкінці додамо до цього документа зміст. Отже, давайте все по черзі. Ну, по-перше, ви добре знаєте, що коли йде мова про текстові документи, чи це є підручники, чи якісь інструкції, то текст в цих документах розміщується по ширині. Що ж ми маємо? У нас текст по лівому краю, дещо посередині. Тому давайте пройдемося по нашому тексту. Можна виділити відразу весь сполученням клавіші Ctrl-A і виставити по ширині. Але тоді треба буде пройтися по всіх наших заголовках і розмістити їх по центру. Зверніть увагу, уже через те, що у мене є ось тут налаштування, тобто формат кожного із абзаців. Я просто, перегортаючи по них, не гортаю весь документ, а вибираю окремі пункти, що дає мені можливість легше рухатися цим документом. Ще легше буде, коли ми пропрацюємо розділи. Зауважте, документ, з яким ми працюємо, ще не є насправді великим. Реальні документи великі, підручники, книги, якісь серйозні інструкції, вони є значно більші за розміром. І тому структурування такого документа є дуже важливим. Отже, ми розмістили текст по ширині, причому залишили по центру заголовок і підзаголовки. Тепер нам потрібно розділити наш документ на розділи. Але перед цим давайте встановимо ще і параметр документа, тобто виставимо певним чином поля. Для цього ми вибираємо меню «Файл», якщо це йде мова про Google документи, і команду налаштування сторінки. Нам пропонує застосувати до всього документу, книжкова у нас, розмір паперу, колір сторінки можна вибрати, але ми попрацюємо в першу чергу з полями. Виставимо верхнє поле 1,5 см, нижнє теж виставимо 1,5, зліва виставимо 2,5, а справа виставимо 1. І натиснемо ОК. Таким чином у нас змінилися поля нашого документу. А зараз можемо додавати розділи. Для того, щоб додавати розділи, нам потрібно вставляти розриви сторінок перед розділом. Якщо ж, знову ж таки, мова йде про Google документи, адже в залежності від того, з яким офісним пакетом, з яким текстовим процесором ви працюєте, трішки можуть відрізнятися і меню, і відрізнятися наш документ. Коли ми працюємо з Google документом, ми робимо це наступним чином. Ми ставимо курсор перед тим місцем, де ми хочемо вставити розділ, і тоді беремо інструмент «Вставити». Хочу сказати, що ми не лише будемо вставляти розділ, ми будемо вставляти розрив сторінки. Тобто кожен наступний розділ у нас буде починатися з нової сторінки. Тому беремо «Вставити», розрив, і не розрив сторінки беремо, а розрив розділу, наступна сторінка.
Можемо зробити розрив розділу поточна сторінка. Якщо зробимо розрив розділу поточна сторінка, то ми позначимо на цій самій сторінці розділ, але він не буде переходити на наступну сторінку. Ми ж хочемо, щоб кожен наш розділ починався з нової сторінки, тому ми беремо розрив розділу наступна сторінка. Як бачите, у нас перенесло на наступну сторінку. Ось у нас пролисти взагалі уже на новій сторінці. Аналогічно робимо до кожного пункту. Вставити розрив, розрив розділу, наступна сторінка. Вставити розрив, розрив розділу, наступна сторінка. Оскільки в нас вже є можливість переходити від пункту до пункту, нам робити це зручніше. Так, тепер зробимо деякі зміни. У документах є можливість не всі сторінки тримати у вигляді книжковому, можна окремі сторінки ставити у вигляді альбомному. Ми зробимо першу сторінку нашого документу альбомну, а інші нехай будуть книжної орієнтації. Тому ми ставимо курсор на першій сторінці перед початком першого розділу і робимо наступне. Файл, налаштування сторінки. Уже знайоме віконечко. Але якщо у нас в попередньому ми застосовували до цілого документа, то тут ми маємо можливість вибрати який саме розділ. Цей розділ, розділ перший. Ставимо, що ми хочемо, щоб у нас була альбомна орієнтація, і натискаємо ОК. Відповідно, нашу сторінку першу розвернуло. А друга сторінка у нас книжкова орієнтація. Ось тут дуже добре видно. Так, це ми змінили орієнтацію сторінок, змінили з вами до кожного розділу, додали, до кожної сторінки додали, що це окремий розділ з нової сторінки. А тепер я вставлю ще один Розрив, наступна сторінка. І на цій сторінці я хочу автоматично створити зміст нашого документу. Як це робиться? Меню «Вставити зміст». І є двох видів: з номерами сторінок і з посиланнями синього кольору. Я беру перший з номерами сторінок. Як бачите, автоматично у нас вставилося наш зміст. Причому, що ми маємо? Кореспонденція у нас виділена, тому що це був заголовок 1 стиль, а далі усі пункти зміщені, тому що це у нас заголовок 3, і звертаємо увагу, є номери сторінок. Можна оновити зміст, але це якщо ми будемо щось додавати. Можемо редагувати посилання при потребі. Нам це зараз не потрібно. Єдине, що ми можемо зробити, це змінити його розміри. За замовчуванням, як ви бачили, був 10-й шрифт. Нам трішки це незручно, давайте нехай буде 14-й. Тобто, ось таким чином ми створили зміст документа. Більш детально про те, як можна ще відображати зміст документа, будемо говорити на наступних уроках, коли будемо вчити з вами ще таке поняття, як гіперпосилання в текстовому документі. А наразі спробуйте виконати це завдання самостійно. Гарного всім дня, мирного неба і до наступних зустрічей!